Чарівного дня, шановні українці. Зараз запишу вам відео з поясненням саме для ЗСУ, для наших воїнів, для Збройних сил України і територіальної оборони, тому що запитання я пам'ятаю, але намагаюсь знайти час, щоб всім було добре. І, відповідно, публічно викладаю це відео, тому що наші воїни повинні бути захищеними, повинні, як завжди, даю суть і механіку, без міфів, без релігій, без всяких казачок, чисто по суті. Так, поговоримо про руну Альгіз, яку ставлять на захист, і Аґісхьяльм, тобто або шоломи жаху, варіанти, яких називають, з акцентом, знову ж таки, для воїнів. От, що собою руна Альгіз символізує? Те, що кажуть, що це захист вищих сил, насправді це не зовсім так. Тобто чув дзвін, не знаю, де він, всі переписують книжки і суті не розуміють навіть, перечитують, переписують один в одного. Ось. Насправді все не так, тому що потрібно руни вивчати і проживати. Те, що я зараз скажу, воно, що вам потрібно знати взагалі, тобто це руна, руни – це не духи, не боги, <laughs> не міфи якісь, це певні символи, які транслюють певні види енергії. От. І є якби у формі якогось кістяка основи, який приймає, конектиться умовно в простір кудись. Тобто до чогось умовно енергії йдуть направлені. Ось такого плану. Тут конект іде вгору. Тобто, відповідно, це не захист вищих сил, це є підключення до високих енергій. Тобто людина буде з собою, уявіть, що це лійка, тобто, наприклад, його, якщо прокрутити на своїй осі, ось, сюди буде що входити? Те, що підключено до гори. Тобто воно ловить сюди, умовно. Ось так. І, відповідно, що ззовні згори входить, то входить і вниз. Що дає підключення до високих вібрацій, високих енергій, відповідно, умовно, якщо ви вміло підключитесь до вищих сил, <laughs> то вони вам допоможуть. <laughs> Куди ви, до чого ви підключені там вгорі, а ви повинні розуміти, що зверху людині на голову ставлять наукіз, воно виглядає як пертро, руна, як баняк, який надіти людям на голову під час ритуалу хрещення, відповідно, підключитися, крім ось цього егрегора Яхве, інородного, якого нам насадили і за якого причина війна йде, ну, умовно, скажімо так, коли людині, якщо це буде людина, яка підняла руки вгору і просить якогось захисту там роду, наприклад, то захисту такого фактично не буде, тому що всіх він ослаблений оцею маною, цим енергетичним баняком, а буде оцей хрест страждань, який стоїть в кожному на голові. Відповідно, Підключатися він буде саме сюди, до інородців, які нам, ну, самі все розумієте. Так. Тому, знову ж таки, це просто йде підключення до гори. В тих, кого баняк на голові, в залежності, знову ж таки, цей баняк від сили того жреця, раба Божого цього попа, який він ставив, чи він був п'яний, чи він наркоман, чи він не сповна своєму розуму. Ось, якщо він криво поставив і косо, то цей хрест все одно є, тому що текст він начитував ритуалу страждань, але він може бути слабенький, відповідно, якісь промені можуть умовно пробиватись на голову, і людині якісь підключка все одно щось да пробивати, щось та проходити. Ось, умовно, з роду. Відповідно, якщо ми перевернемо альгіз і законектимося ним в землю, то це буде підключка, набір енергії, яких умовно низьких енергій. Ось. Земних, жіночих, темряви. Ось, теж можна черпнути. В залежності, куди ви їх повісите. Відповідно, тут навіть захист працює краще, тому що по ногам мало хто з попів роблять порчі, тобто прокляття, щоб все зазвичай доверху. Тобто зверху буде проблемно черпнути, знизу можете розвернути альгіз, черпнути знизу. Відповідно, як працює Аґісхьяльм, так? Це гальдрастав, ну, гальдер – це як магічний символ, магія сама там трактується з ісландської мови, тобто, ну і став це як носій, на який наноситься цей магічний символ. Відповідно, що він собою трактує? Символи суть схожа, тому що тут не альгізи, але тут ті ж самі антени, тобто антени, які що зроблені, направлені назовні. Назовні, всюди вони направлені туди, розумієте? Ось. І оцей символ – це не є рунічний символ, це не є руна, і тут не є руни. Тут є якби є суть, тобто сам воїн, і що в його душі, що в його голові, воно буде транслюватися назовні. Такі штуки наносили на щити, на груди, тобто де енергетичний канал в центрі, самий основний, де серце в нас проходить, туди зараз воїни наші бронежилети носять, туди ви наносите і цю саму, цей символ. Ось, відповідно, як воно працює, механіка. Ви повинні розуміти механіки. Те, що отут в центрі в голові воїна, ось це умовно це коло означає голова воїна. Ось, це, що в нього тут всередині, воно транслюється назовні, назовні і виходить в простір. Відповідно, якщо він дійсно воїн, а не млямля, не шмаркля, то він буде транслювати свою яру силу, свій вогонь внутрішній, свій тейваз, руну тейваз буде транслювати назовні, що я вб'ю, поламаю, проламаю, хто на мене зі злом піде, той стократ умноженіше зло назад отримає. І відповідно воно буде працювати як страх. Ось. Відповідно, якщо це не воїн, а солдат, якого призвали, якийсь був скажімо так, слабка духом, тому що воїн повинен бути сильним духом. Він розуміти повинен, що у них кодекс воїна свій має бути, воїни перероджуються в егрегорах воїна, він приходить в цей світ для того, щоб воювати, здобувати свій досвід в бою. Проблема, якщо душа молода, не розвинута, її там десь зловили на вулиці, незаконно навіть відправили десь з порушенням умов на поле бою, людина не буде готова. Відповідно, це проблема. Що така людина буде транслювати, вона буде, ну, їй такий став, вона буде свій страх транслювати назовні і буде відчуватися як слабка в просторі. Тобто, ну, все, що позитивно може бути з руни Альгіз або з такого, з Альгісхьярмів, наприклад, з цих шоломів жаху, їх є багато видів, але суть, знову ж таки, що щось транслюється назовні. Суть їх транслюється щось назовні. Відповідно, від такої людини буде фонити страх, і, ну, це хіба що викличе оцю положення як Альгіза, що пожаліють, тобто, можливо, як коли візьмуть в полон і пожаліють, це дасть якісь, проявить до високих вібрацій, якщо ворогу буде, він може пожаліти, просто зберегти в полоні життя. Ось, оскільки ми воюємо з кацапами, то в них ніякої людяності ось немає. Їхній код програмний, основа руського міра, русский язик, він деструктивний і він гасить, він низьковібраційний, він гасить високі енергії, які дає, наприклад, підключення української мови розмовляючи. Це взагалі, ну, це я вам взагалі принципи розповідаю всього, щоб ви розуміли механіку. Можливо, складно, але це, ну, учням я це <laughs> щодня пояснюю, розжовую. Вам, можливо, буде важкувато, але потрібно це все вловити. От. Відповідно, позиції прошеного воно якось захистить, ось, але до високих енергій вищі сили вони їм начхати, умовно вищих, тому що немає добра і зла, є просто більш розвинені душі, і для того, щоб на вас звернули увагу вищі сили, потрібно бути творцем, щось створювати, а не чекати, що хтось за вас зробить, хтось за вас там корупцію поборе чи таке інше, розумієте? От, відповідно, їм, по суті, на вас начхати всім, і низьким, і високим, особливо сильно розвинутим. Ось, ну, низькі хоч вас пожерти можуть в такому плані. Тому, що у вас тут ще раз в голові, то буде транслюватися назовні. Ось, розумієте? Тому, наносячи такі символи, потрібно чітко усвідомлювати, що ви тримаєте в голові, які образи. Ось, ці перегородки, як вони діють, вони блокують, дають попередній захист, щоб вас не щитували. Тобто тут іде гарний викид назовні. Ось, є щупання простору, але при цьому Оці штуки, вони блокують як вузли, як фільтра, які не дають прорватися ось цю вашу енергетичну енергококон, вашу оболонку пробити. І це є нормально. Варіант, наприклад, з рунами, от такий я б не рекомендував би ставити. Ну, тут ви як підключаєтесь щодо руни до північної енергетик, які є самі по собі важкі, і знову ж таки, отакий варіант, коли футарк весь набивається, може сильно присадити енергетику, заземлити людину. Вона спрацює більш приземисте по низах. І знову ж таки, слабку людину воно зламає. Якщо людина не може підняти штангу 100 кг, а їй 200 кг посадити на плечі, в неї зламається хребет. Так само і тут не потрібно перенавантажувати руни, і взагалі руни я набивати не рекомендую, чи кудись наносити, якщо ви не розумієте, що це таке. І той самий, наприклад, Тейваз руна допоможе воїному, тобто бути агресивним і трощити, вбивати ворога, але все життя жити з такою татуюванням руни Тейваз може призвести до того, що, ну, вона й призведе до того, що будуть постійно конфлікти в сім'ї, мордобої, агресія і пошук кому дати в лоба. Це непогано, це просто так працює руна Тейваз. Відповідно, якісь клятви на крові, тобто татуювання, я не рекомендую робити з символами на довготривалий час. Ну, принаймні, з альгізом і з аґісхьяльмом це не так критично, тому що це, ну, будете гарно щупати простір і будете від вас транслюватися, буде тут виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 разів сильніше те, що у вас всередині назовні, ви будете транслювати. Якщо ви гарний воїн, відповідно, ви будете транслювати жах, будете вбивати. Що б я рекомендував би, якщо ви дійсно хочете рунічний аґісхьяльм зробити, тобто або альгізовий захист, то тоді ставити ось, має бути рівнобічний хрест, ось, дві руни Іса, по центрі будуть, як руна Гебо, Гебо зв'язок з простором, ось вона тут буде. І таку штуку ви наносите знову ж таки на шолом, на бронежилет на спині, щоб умовно дупою відчувати, на серце, щоб передом відчувати, і на лоба. Так само можна на авто, з боку, зверху. До речі, якщо у вас є, наприклад, бронетранспортер, ну, чи якась бойова машина, так? Ну, наприклад, колісна хай буде, то якщо отакий символ чи класичний аґісхьяльм нанести ось сюди, на дах, воно буде працювати в площині, тобто буде працювати, будучи на даху, буде сканувати ось на цих площинах по бокам. Тобто, якщо машину, давайте знову ж таки вид зверху намалюємо, щоб ви розуміли, неважливо, чи це танк, чи це медична машина, ось ви малюєте Умовно, Альгісьярм тут. От. Ну, чи альгізи спарені. Це буде рунов'язь з альгізів, яка саме безпечна, саме краще буде працювати. То вона буде працювати саме в ось цій площині. Ось. Відповідно, вона буде ось так працювати. На всі площини вона буде коннектитись. Що дає, як працює такий захист? Взагалі альгізовий і ось такої рунов'язі. Ви повинні розуміти, відповідно, якщо ви щупаєте простір, воно буде працювати як сигналізація. Тобто ви, йдучи в бій, тобто скануючи простір перед собою, умовно, якщо у вас на шоломі чи на грунях, на бронежилеті буде отака в'язь з альгізів, ну, можна знову ж таки і таку зробити. От з рунами я не раджу, тому що не всім підходить. Або навіть коли на лобі на шоломі, от, наприклад, якщо у нас шолом, ви на лобі нанесете ось тут, теж варіант, ось такий варіант і в ідеалі такий варіант. Що буде відбуватися? Ви, по суті, розгортаєте дуже потужну антенну на прийом простору. Тобто сам альгіз, він працює не як вам стіна, як броня. Для цього, наприклад, використовується одал, але знову ж таки одал, він підходить більш для танкістів, наприклад, для тих, хто в танку, яким потрібен броня, щоб броня витримувала удар. Розумієте? А от альгіз, ось така, наприклад, в'язь чотирьох альгізів, вона буде допомагати. Тут, до речі, на утізів, як ви бачите, ніяких кризових рун немає. От, вона буде тримати як вхід, ось бачите, так само і на вихід сканувати буде простір. Відповідно, буде обмін інформацією. Тобто інформація буде і входити, ось, по колу залітати, ой, точніше, не крива лінія зараз, і виходити. І це буде рівноцінний обмін інформацією з простором. Працює як сигналізація. Тобто ви будете інтуїцію свою підвищити, відповідно високі вібрації, тобто підніметесь до інформаційного поля енергетично і будете щупати гарно простір. Тобто, що відбувається в простір? Воно буде давати вам зв'язок, наприклад, звідки прилетить. Тобто ви будете йти, ви будете інтуїтивно переступати міни, обходити міни. У вас буде відчуття, що потрібно пригнутися. Ви пригинаєтесь, пролітає куля над головою. От воно вас підвищить, навіть якщо ви не практик, не відаюча людина, тобто магією ніколи не займатися, воно буде вам працювати як антена, як параболічна, не знаю, там, РЕБ-установка, як потужна антена. Тобто ви можете і глушити чужий сигнал, ну, це більш відаючим людям, які можуть контролювати якісь практики, можуть енергетичні. Якщо ви не відаючий, ви просто піднімете собі відчуття простору в рази. Ось, і на машини зверху, ось сюди наносимо в площині, на бока, тут, тут.
Ну і можна ще на дно, ну хоча на горі, на даху достатньо, для того, щоб сканувати. От, і в такі моменти, коли у вас є ось такий став з альгізами, з чотирма альгізами, наприклад, які символізують, що всі чотири боки ви скануєте, ви, якщо відчуваєте, що йти не потрібно, або потрібно впасти, притиснутися до землі, то ви тупо падаєте, притискаєтесь до землі. Розумієте? Ось що таке <laughs> захист, ну, умовно, вищих сил. Ніяких там сил умовно немає, все є енергія і якісь розвинутіші душі, які називають там богами, вищими силами, там насрати вони на вас хотіли. Ось люди настільки, ніхто не любить людей, тим паче не відуючих ті, які допускають ці відні, ну, не замість того, щоб творити, руйнуються довкола. То сподівайтесь тільки на себе. От, наскільки ви вчинками своїми по життю жили, те й ви отримаєте. Відповідно, який ресурс у вас є, альгізи просто допоможуть відчувати, що з ним зробити. Ось. Якщо ви хочете просто, щоб лобову броню витримувало, тоді ви наносите руну Одал. Ось руна Одал. Знову ж таки, на бронежилет. Ну, наприклад, Одал можна на спину нанести, щоб коли впадете, щоб зверху щось гепнуло, осколок витримало. А на лоб то наносимо або альгіз, щоб знову ж таки підключення до інформаційного поля, до простору розуміти, що робитись, або 4 альгіза такою рунов'язю. В бою я все ж таки, наприклад, для бойових дій все-таки важливіше, мабуть, інтуїція, передчуття, і тому ставив би ось таку сніжинку. Ставити можна хоч в літаку на екран, на лобове скло, в гелікоптері, в БТРі, всюди для того, просто щоб сканувати. Це додаткова антенна, яка працює на рівні енергетичного поля. Якщо у вас сильний дух, якщо ви дійсно воїн, то тоді ставите Альгісьярм. Потрібно для того, щоб контролювати те, що ви відсилаєте назовні, відповідно те, що приймаєте. Ось це вже більш як з операційною системою. Оце більш простіше. Ну, знову ж таки, ви повинні розуміти, що той механізм, який простіший, його важче зламати. І те, що простіше, важче накосячити. Розумієте? Зробити якісь похибки і помилки. Тому ось це варіант кращий, ніж простий альгіз, тому що він сканує у всіх полях. Тобто знизу міни, зверху прильоти, право-ліво побратими, або з кущів, що хтось пульне. Розумієте? Ось те, що я хотів розказати. Поменше вірте всяких богів, а вірте в себе, тому що ви такі самі боги, і якщо воїн, то є певні задачі. Ось. Тому, знову ж таки, руна Альгіз і оці всі рунов'язі з альгізами або альгісьярми, вони безпечні для всіх. Вони просто піднімуть інтуїцію. Ну, ось в такому плані. Підключаю, знову ж таки, оце підключає не вищі сили, вищі, нижчі і бокові.
І бокові сили. Підключає до всього. Розумієте? Ну, це примітивний захист, це як людина з піднятими руками в позиції прошеного. Той, хто просить, воїн не просить, воїн своє бере. Тому краще ось таке. Ну, або ось таке. Руни не ліпіть. Якщо ви вліпите руни, ваше життя не буде меж можливості змінитися назад, тому що це клятва на крові, і ви просто вливаєте. Ну, якщо весь футарк одночасно, то це, в принципі, непогано. Ви вливаєте все в себе. Але ліпше зробити якусь нашивку або амулет і носити з собою. Ось. Знову ж таки, як навіть мій учень, який напередку був, який, от, коли їх, от, щоб ви розуміли, наша артилерія в раза три, а то й більше, менше стріляє, точніше, за кацапську, то, відповідно, важче витримуватись в бліндажах напередку. І коли, знову ж таки, в бліндажах на всі стіни ви наносите альгізи, саме догори, воно додатково дає ніби як опору, тому що воно, альгіз ще, ну, багато дуже значень має, це ми на курсі вивчають, але в цьому моменту він в захисті саме бліндажів і підземних споруд, він отут як електризує простір, ну, умовно, позитивний плюсову енергетику робить, і воно допоможе стримати удар при прямому влучанні, ну от воно не обсипеться, оця плита витримається, тому що додаткову енергію буде давати на опору. Якщо буде тут прилетить Тейваз ось з кано і спробує зруйнувати, то альгізи на стінах бліндажа допоможуть витримати. І принаймні буде відчуття, коли ви пригнетеся в той потрібен момент, коли воно лупне. Ось. І це дає також, збільшує, тобто кожна ваша якась дія збільшує ваші шанси вижити в бойовій ситуації. Тому користуйтесь. Користуйтесь, це все працює. От саме коли прилетіло пряма наводка в бліндаж, ось він, ну, як чудом <laughs> не засипався, але чудес не буває і дарів не буває. Буває те, що ви напрацювали своїм життям до цього і напрацьовуєте зараз, і те, що ви напрацьовуєте зараз і до цього напрацювали, те й ви отримуєте. Це буде ваш дар. Тільки праця, тому що в цьому матеріальному світі тут не рай. Ми приходимо, щоб напрацювати собі певний досвід. Якщо ви воїн, то напрацьовуєте відповідно бойовий досвід. І ось знову ж таки, захист за допомогою сигналізації, щупання простору, що довкола робиться. Відповідно, якщо людина дурень, то інформація, просто збільшення прийому інформації, ну, умовно, подачі на сервер запиту і отримання відповіді, якщо з IT-технологій перебрати, тому що, ну, магія дуже класно описує і інноваційні технології, от, то запит на сервер прискорюється, посилюється і більш розгорнутішими відповіді приходять, більш розвернутішими. Відповідно, якщо людина дурень, вона не вчилася, не розвивалась, пило гуляла, то збільшення кількості інформації, яка буде туди-сюди входити, ганятися, вона йому нічого не дасть. Якщо хороша інтуїція, то щось хоча б зможе пригинатися чи кудись впиратися рогом, там я не піду з автоматом на танки, ну, образно в такому плані. От. А якщо людина з інтелектом, якщо людина вчилася, навчалася чомусь новому, постійно творила, то збільшення запит і на сервер, тобто в простір, в інформаційне поле і отримання відповіді розгорнутіші, збільшення інформації оцеї роботи оцих тарілок параболічних, які посилають і отримують запити, відповідно, туди йде і назад давайте колір змінимо. Розумній людині вона винесе з цього якийсь урок і підстрахується. Якщо просто вліпити руну Альгіз і сидіти, обнявши автомат, то ну, толку не буде. Це зменшить шанси на виживаєме. Якщо ви не хочете нічого робити, а просто втикнути чарівну таблетку руну і сидіти, то тут нічого вам, ну, ніяка руна вам не допоможе. Якщо воїн, то воюй. В такому плані. Так. Тому хочете підняти інтуїцію, підключення до вищих умовно енергій, підняти свою вібрацію, наелектризувати простір Альгіз. Хочете максимально відчувати, що робиться довкола у всіх прошарках, наносите отакий став з альгізів. Або альгісьярн, тобто як гальдростав ісландський. Також сканується, ну тут просто по-іншому зроблено. Тут є додаткові вузли, які просто ці вузли як фільтра стоять. Ззовні вашого енергококона, який тут зображений, але тут потрібно, що ви тут транслюєте, то ви транслюєте назовні. Те саме стосується і цивільного життя. Якщо ви транслюєте страх, тобто його наносили, малювали на лобах, на шоломах перед тим, як іти в бій. Постійно з таким ніхто не жив. Ось, тому що якщо ви у цивільному житті будете транслювати оргазм, ну, то будете транслювати оргазм. Якщо сум, то він буде випромінюватись сум в довколишній простір. Тобто ви як роздача-передача, скажімо так, підвищується. Ну, відповідно, на прийом. Фільтруйте, що тоді входить на прийом. От. Воїни вміють фільтрувати горе в себе не пускати, і страх, інакше їх це зламає. Якщо слабкій людині, знову ж таки, посилити на прийом страх, біль, там, загибелі, катування, особливо якщо якісь страшні болі, то це все, знову ж таки, не, якщо ви не вмієте ось саме блокувати такі енергії, фільтрувати, то такій людині буде важко, знову ж таки, я не рекомендував би таке наносити. Ось, тому, як бачите, все індивідуально, і кожна руна має якийсь певний вид енергії, і їх потрібно дуже грамотно балансувати. Але в загальному, як ви бачите, дуже важко нашкодити. От такою рунов'язю дуже важко нашкодити. Таким, в принципі, теж важко нашкодити. Ну і самою альгізою теж натупити досить важко. Пробуйте, знову ж таки, наносьте, зайвим не буде. Оці руни зайвим не буде. Адал, коли наносите, повинні розуміти, що адал фіксує той стан, в якому ви зараз є. Тобто він гарно, як броня, блокує, але зафіксує те, що є зараз. Це стіна, яку важко пробити. Тут захист інший. Я все ж таки більш прихильник альгізів. Тобто коннектити, слухати, отримувати інформацію і обробляти її. От, в кого є гарний манас, тому альгісхьярми, альгізи і рунов'язи з альгізами сильно допоможуть. Все, бережіть себе, працюємо на перемогу. Ось. І все буде добре. Інакше бути не може. Ми ж сюди прийшли повоювати. Ну, значить, такий час повоюємо. Значить, повоюємо. Слава Україні! Смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім, смерть інородцям, які окуповують наші території, і прокляття їх родам гнилим на знищення. Усім всім, кого я перечислив. Хай буде так, закляте.